Привіт усім фанатам електромобілів в Україні! Перед вами другий випуск новин зі світу електроавто Піднебесної у квітні цього року. Цей випуск на каналі MeGoElectric U A створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із К Н Р в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед початком новин звернемо вашу увагу, що на нашому каналі вже вийшло три випуски про ретро-авто, які ми побачили в музеї Хорватії та Німеччині. Тому якщо після перегляду новин у вас ще є час і що допити, наприклад, каву або чай, то радимо переглянути ці випуски. Також на каналі є відео про дистанційно керовану платформу для цивільного розмінування «Скальпель». Її розробляємо ми, компанія MeGoElectric U A. Розробка та виробництво електромобілів вкрай ризикована справа з фінансової точки зору. Наприклад, Tesla повідомила про перший прибуток лише дві тисячі двадцятого, тобто через дванадцять років після початку випуску електромобілів. Тому не дивно, що в усьому світі минулого року лише чотири компанії, які виробляють електрифіковані авто, змогли показати прибуток. Про це свідчить дослідження компанії Rho Motion, що спеціалізується на статистиці електромобільного ринку. Дані отримані з відкритих джерел, тому можна порівнювати результати з усіма. На першому місці з маржою сім цілих два десятих відсотка знаходиться компанія Tesla. Китайський гігант B Y D також досить близько, має шість цілих чотири десятих відсотка. Більше того, якщо у Tesla у дві тисячі двадцять четвертому році маржа скоротилася, то B Y D цей показник зростання. Тому аналітики прогнозують, що вже цього року китайський концерн вийде на перше місце за прибутковістю серед усіх електромобільних компаній. Очікується, що третє та четверте місця також у автовиробників з К Н Р – це компанії Li Auto та Seres. Причому остання опинилася у плюсі вперше. Інших прибуткових гравців електромобільного ринку поки що у світі немає. Найближчим до беззбитковості виявився бренд Zeekr, що належить холдингу Geely. Його маржа мінус вісім цілих п'ять десятих відсотка. За ним слідують китайські компанії Leapmotor, Xpeng та N I O. Враховуючи, що всі з них помітно знизили свої витрати, можливо, скоро і вони потішать акціонерів прибутком. Але навіть такі показники вважали б за щастя компанії Luxeed, Rivian та Polestar. І ось приклад. У Luxeed операційна маржа дві тисячі двадцять четвертого склала мінус триста сімдесят чотири відсотка. У дві тисячі двадцять третьому році компанія почувала себе ще гірше – мінус п'ятсот відсотків. У компанії Lotus, яка належить концерну Geely, вирішили переглянути систему позначання модифікацій моделей. Тепер у електромобілів Lotus Emeya та Lotus Eletre замість літерних приставок відтепер будуть використані цифрові. Базові варіанти з потужністю двигунів шістсот дванадцять кінських сил тепер називаються Emeya шістсот та Eletre шістсот. А топ-версії потужністю дев'ятсот вісімнадцять кінських сил – це Emeya дев'ятсот та Eletre дев'ятсот. А для позначення комплектації видані приставки G T, G T S E, Sport, Sport S E та Sport Carbon. Лотуси з новими позначеннями з'являться влітку. Нагадаємо, що в Європі ліфтбек Emeya коштує від ста восьми тисяч євро, а кросовер Eletre від ста тисяч євро.
Звернемо вашу увагу, що на нашому каналі вже вийшло дві серії наших подвійних оглядів. Ми розповіли вам про моделі від Xpeng, Nissan та Honda. Яку б з цих моделей ви обрали для себе? Відповіді збираємо в коментарях. Запрошуємо! Перед вами третя модель бренду FangChengBao, що належить компанії B Y D. Як ви пам'ятаєте, перші дві моделі – це рамні плагін-гібридні позашляховики сімейства Leopard. Модель FangChengBao Titanium три – це середньорозмірний батарейний кросовер з кузовом, який і є основою. Вперше ми побачили його у вигляді концепт-кара під назвою Super три, який було показано рік тому. Наразі представлені серійні версії. За розмірами це однокласник моделі Toyota рав чотири. Довжина чотири метри та шістдесят сантиметрів, ширина один метр дев'яносто сантиметрів, висота один метр і сімдесят два сантиметри, колісна база два метри сімдесят чотири сантиметри. В основі лежить платформа під назвою Evo Plus, уніфікована з електромобілями B Y D. А це означає, що кросовер має пружинну підвіску зі стійками MacPherson спереду і ззаду багатоважільна система. Батарея інтегрована у конструкцію кузова. Цікаво, що раніше було заявлено відразу про три різновиди кросовера – міський, заміський та позашляховий. Поки що в серію пішов лише другий варіант із захисним пластиком по периметру кузова та дисками діаметром вісімнадцять або дев'ятнадцять дюймів. Є навіть бокс на кормі, його об'єм лише двадцять вісім літрів, тому він швидше для стилю, ніж для функціонала. Об'єм основного багажника поки не названий, а передній франк вміщує сто п'ятдесят один літр і має електропривід капоту. Подібне наголошує, що це авто спочатку розроблялося як електромобіль. Інтер'єр зроблений у стилі старших леопардів, оскільки збережено і агресивні форми, і характерний блок кнопок на центральному тунелі. Приладовий екран діагоналю дев'ять дюймів буде в усіх версіях, а розмір головного тачскріна може бути тринадцять і шістнадцять дюймів. Кросовер отримав також аудіосистему Devialet та термобокс, який може охолоджувати вміст до мінус шести градусів або нагрівати до плюс п'ятдесяти. Топ-версія моделі отримала закритий бокс на даху, в якому зберігатиметься квадрокоптер D J I Air три S. Стулки боксу для вильоту дрону відкриваються самостійно, а в боксі є ще зарядна станція для нього, а керувати можна з екрану медіасистеми. На цей дисплей передається і зображення з камери дрона. Розробники пропонують за допомогою квадрокоптера досліджувати дорогу попереду та робити панорамні знімки. Висота машини з урахуванням боксу на даху один метр дев'яносто три сантиметри. Електрокросовер FangChengBao Titanium три запропонований у двох версіях. Перша має масу дві тонни та задній привід з одним електромотором. Його потужність сто п'ятдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. З ним працює батарея ємністю шістдесят п'ять кіловат годин. Автомобіль має чотирьохсотвольтову електросистему, тому він може заряджатися постійним струмом на станціях потужністю сто дев'яносто п'ять кіловат. Час розгону до ста кілометрів на годину вісім секунд.
Двомоторний кросовер показує загальну потужність двигунів на обох осях триста десять кіловат або чотириста двадцять одну кінську силу. У нього восьмисотвольтова електросистема та батарея ємністю сімдесят три кіловат-години. Такий електромобіль масою дві тонни та сто сімдесят кілограмів може набрати сотню за п'ять секунд. У топ-версії з дроном на даху ємність батареї збільшена на шість кіловат-годин. Цікаво, що для двох модифікацій заявлені однакові показники як максимальної швидкості – це двісті один кілометр на годину, так і дальності ходу п'ятсот один кілометр згідно з циклом сі ел ті сі. Модель може віддавати струм потужністю до шести кіловат. Вже в базовій версії є автопілот GATS ай ей та система iTech, яка керує моторами, має режим дрифту. Продажі кросоверів FangChengBao Titanium три у Китаї розпочнуться в квітні. Ціни від ста сорока до двохсот чотирьох тисяч юанів або від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми тисяч доларів. Якщо плануєте придбати електромобіль з ка ен ер, то надійно та просто це можна зробити в Україні за допомогою компанії VOLTauto. Звертайтесь! В Англії відбулася презентація нового кросовера M G S п'ять E V. Він також продаватиметься на ринках континентальної Європи. Відразу варто сказати, що це не нова модель, а підготовлена для Європи модель китайського кросовера M G E S п'ять. Його презентацію для Китаю ми бачили минулої осені. Само собою, що європейська версія має відмінності. І в Китаї, і в Європі нова п'ятірка замінить електричну версію кросовера M G Z S. Довжина чотири метри сорок вісім сантиметрів, ширина один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, висота один метр шістдесят два сантиметри. Колісна база два метри і сімдесят три сантиметри. Тобто перед нами однокласник нещодавно представлених моделей Шкода Elroq чи Kia і ві три. Європейський M G S п'ять E V та китайський M G E S п'ять мають схожий інтер'єр з інтегрованим у передню панель дисплеєм приладів з діагоналлю десять дюймів та планшетом медіасистеми, який розтягнувся на тринадцять дюймів. Модель для Піднебесної може мати ще більший центральний екран, але майже повністю позбавлена фізичних кнопок. Проте у євромоделі з'явився кнопковий пульт управління клімат-контролем з рукоятками, що обертаються. Центральний тунель також повністю перероблений, підсклянники сунуті вперед, а одинарний майданчик бездротової зарядки замість подвійного дозволив дати місце для селектора вибору режиму руху. Відповідно до європейських правил, M G S п'ять E V вже в базі має круїз-контроль. Об'єм багажника чотириста п'ятдесят три літри, а зі складеним заднім диваном ви отримаєте одну тисячу чотириста сорок один літр. Кросовер побудований на електричній платформі ем ес пі від концерну ес ей ай сі. Вона ж називається Nebula, і ми її вже бачили в основі електрохетчбека ем джі чотири. Шасі – це спереду стійки Макферсон, а позаду багатоважільна система. Єдиний електродвигун встановлений на задній осі. Його потужність залежить від модифікації. На кросоверах з батареєю ємністю сорок сім кіловат годин встановлений двигун потужністю сто двадцять п'ять кіловат або сто сімдесят кінських сил. Така модифікація набирає першу сотню за вісім секунд і проїжджає триста сорок кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі на одній зарядці.
У модифікації Long Range стоїть батарея ємністю шістдесят дві кіловат-години та електромотор потужністю сто сімдесят кіловат або двісті тридцять одна кінська сила. Розгін до ста кілометрів на годину займає шість цілих три десятих секунди, а дальність ходу на повному заряді чотириста вісімдесят кілометрів. Час швидкого заряджання з десяти до вісімдесяти відсотків двадцять вісім хвилин. Максимальна швидкість обох версій сто шістдесят три кілометри на годину. У Британії вже можна замовити M G S п'ять E V за ціною від тридцяти шести до сорока трьох тисяч доларів. Для порівняння, у Китаї M G E S п'ять коштує від ста сімнадцяти до ста дев'яноста семи тисяч юанів або від шістнадцяти до двадцяти семи тисяч доларів. Попри все, купувати електромобілі прямо з Китаю, як бачите, вигідніше, а робити це разом із нами ще й надійно. Раді повідомити вам, що наша компанія вже розробила не лише бортову електричну вантажівку, а й фургон для доставки хліба. Ми – це MeGoElectric U A, український виробник електромобілів. Компанія Chery опублікувала зображення концепт-кара Q Q. Його буде показано на автосалоні в Шанхаї, який стартує наприкінці квітня. Разом із ним Chery повертає свою серію Q Q Hatchback, яка перестала виходити на ринок у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді причиною стали мінімальні продажі. Згадаймо, що від початку Chery позиціонувала свою версію Q Q як перший автомобіль у молоді. Першою серійною версією стала модель Q Q три, яка побачила ринок у дві тисячі третьому році. Після неї були моделі Q Q шість та Q Q M E. Усього сорок тисяч авто було продано протягом першого року. Згодом щомісячні продажі перевищували десять тисяч у дві тисячі п'ятому році. Всього продано одну цілу чотири десятих мільйона авто за ціною тридцять тисяч юанів або чотири тисячі та сто доларів США. Все це були, звісно, паливні малопотужні моделі. Але згодом продажі постійно зменшувалися, після чого від серії Q Q вирішили відмовитися у дві тисячі чотирнадцятому. Але минуло трохи більше десяти років, і ринок Піднебесної побачив вже нову версію Q Q, звісно, це електромобіль. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric U A. До зустрічі у наступному відео!